Вітаю, мої дорогенькі! Я вже в потязі і по традиції покажу вам з потяга, що в мене є в сумочці. Це не є сюрприз, це я взяла з думкою про вас, хотілося показати вам іще новеньку роботу.
І новенька робота, це зроблена на замовлення. Два тижні тому в потязі я показувала каблучку. І до тої каблучки тепер зробила от такий підвіс з Маріона. Це я колись показувала і зменшувала розмір. Також поїду до своєї власниці. І, друзі, вільна робота, новенька.
Гарна, свіженька прикраса. Вона вільна. Це наш Україн, я в захваті від неї. Наш український топаз, блакитний, вінний, смарагд і чудовий турмалін рожевий. п'ятнадцять тисяч гривень буде коштувати ця каблучка. Дуже вона потужна. Гарної тихої ночі, мої дорогенькі.